Так, зараз йдемо на вечірку в стилі Boho. Будемо проводжати сонце. Тут захід сонця дуже красивий, будемо їсти, пити і танцювати.
В цьому відео коротенько вам покажу, як виглядає екскурсійна поїздка на вечірку в стилі Boho. Таку екскурсію ви можете придбати в вашого гіда, який з вами буде зустрічатися в готелі, а також в вашій туристичній агенції, які ви будете бронювати тур на відпочинок в Єгипет. Коштує приблизно така екскурсія п'ятдесят євро і буде включати в себе ваш доїзд від готелю до місця проведення вечірки, також ваше тут перебування, клубну музику, красивий дуже інтер'єр, багато зробите фотографій і відео, а також вечеря з вибором страв або м'ясних, або рибних. Ну і, звичайно, після танців вас забирають з вечірки і завозять до вашого готелю. І так дивимося, що тут, як і до чого. А тепер увага, важлива порада. Вам потрібно приїхати на вечірку до заходу сонця, адже саме тут дуже красиві заходи сонця. Але важливо, щоб небо було не пасмурне і щоб ви могли справді намилуватися, накрасуватися цією гарною подією. До вас підходять офіціанти, запитують, яке ви будете вино, біле чи червоне, чи пиво, і також які будете куштувати страви, чи м'ясного, чи рибного меню. Ви обираєте, поки все готується, виходите, фотографуєтеся, знімаєте відео, а потім вечеряєте. Вечеря і вино входить у вартість вашого туру.
Одразу поруч біля Boho вечірки знаходиться кафе від готелю Джаз Фанара. Потім наступний по праву сторону, як дивитися на море, це буде Ель Фарша, відомий теж своїми заходами сонця, а також вмиканням різнокольорових ліхтариків. І, і одразу Boho вечірка. Звичайно, що в цей тур я рекомендую їхати без діток, молоді, хлопцям, дівчатам, для того, щоб класно відпочити. Ось так виглядає вечеря рибного меню. Тобто є рибні страви, рис, соус, а також лаваш. Спробуйте, поїдьте, також рекомендую розважитися і забути про все, і гарно відпочити.